Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Подивіться, куди я приїхала. Приїхала в магазин Home Goods. В нас така зима. Подивіться, які гори снігу. Це там, де почищене, і туди звозять сніг. Ну, що, як розчищають дороги. Холодно, мороз. Не знаю просто. Я приїхала а, здати. Треба одну мені річ. І відразу ще подивлюся, сама зато приїхала, знаєте, воно без дітей так набагато класніше. Тепло, краса. У нас ще лютий, а вже тут до Пасхи все починається. Дивіться, скільки всього. Ну, тут таке чомусь до Пасхи, хоча, мабуть, так по цілому світі. Типа зайчики, яйця збирають. Ну, ми знаємо справжню суть свята, да? Дивіться, там теж так красиво. Я йду, а хочу трошки подивитися. Сама спокійно походити, це дуже класно. Так, сто двадцять дев'ять, думаєте, оцей такий вазончик. Я б хотіла щось таке купити, озеленити собі квартирку. Ах, яка краса різна. Просто подоставляли ще всякого. Це мені так сподобалося, скажу вам. Дивіться, красиве. Так, яка ціна, зараз подивлюсь. двадцять доларів. Воно так віддзеркалює. Гарненьке. Як вам? Тюльпанчики ці красиві. Так. Щось таке треба прикупити, щоб було красиво. Навіть на кухоньку поставити і буде гарно. Ну, скажіть же ж, навіть оці квіточки. п'ятнадцять доларів, капець. Ну, воно трошки дороговате. О, мені щось ось таке ось сподобалося. Зараз я подивлюся. Що я зрозуміла, це така маленька штучка, дванадцять, тринадцять доларів. Я скажу, доро-, дуже дороге. Не знаю навіть чому. Воно красиве, але воно не стоїть стільки, щоб настільки дороге. Це гарне таке. сорок доларів. Коротше, я за цим, походу, поїду в Бурлінтон. Там є теж різні такі штуки. І там дешевше, серйозно. Ось це яке гарне. Вау! Така гортензійка. Де ціна? п'ятнадцять. Ну, ось це ще більш-менш. Знаєте, як поставлю на кухню, щоб рецептики різні, і буде гарно. <laughs> Різні дерева. Таке все вже весняне. О, Ой, не знаю, не можу я тут ходити, тому що воно дуже все гарне. Я б хотіла й собі навіть такого віночечка, воно красиво почіпить на двері. Воно гарно, так по-весняному виглядає. Ось цей мені такий ніжний, красивий. Або ось цей, подивіться. Але цікаво, які ціни. Знаєте, що в мене є ще така ваза. Я б хотіла собі невисокі такі квіти, якісь гарні купити. І встав, поставить, і теж було б гарно. Треба це дуже добре подивитися. Так, лавандочка така ось краса. двадцять доларів. Думаєте, що? Не знаю, мені ось ці так зайшли. Вони такі ніжні, красиві. Але аж не тринадцять доларів. Ну за що? Мені треба дві такі штуки, бо в мене ваза така широка. Так. Дивимося, йдемо далі. Тут різні горщики, горшки, чи як правильно. Я думаю, це для вазонів, щоб гарно так ставити, все красиво. Ідемо, йдемо. Дивіться, ось це собі купи, почіпи на терасі. І немає проблем, не треба не поливати нічого, буде красиве ціле літо. А це серйозно дуже класна ідея. Ось таке теж є. Ах, яке це гарне. <laughs> Скільки ось тут різного вибору. Цього можна так купити і буде гарно, серйозно. Дуже буде гарно. І нема проблем. Так. Ви тільки подивіться. Стільки всього. Очі розбігаються. Це моя така любов. Я тут відпочиваю. <laughs> Ну, люблю я це, люблю ходити, дивитися, можливо, щось новеньке знайти собі, таке класне. Що це за наборчик такий? п'ятнадцять доларів. Такий цікавий щось набор. Але я поки що п'ятнадцять, це трохи для мене. Фу. Різні скатертинки бачу. Цікаво. О, я думаю, можливо, якби ще було б мене, скільки тут, чотири штучки, це підходило б мені під мої сині тарілки. Please, куп ще одне, зараз пошукаю, можливо, є. Ну що, на жаль, я не знайшла. М-м. Не знайшла, дивіться, тут ціла така ряд, це, це все знижки по знижках. Ах.
Всякі такі штучки. От, наприклад, п'ять доларів, п'ятнадцять було. Ну, серйозно, що погано. Ціна дуже класна. Так, що це? чотири п'ятдесят. Такі мисочки ці красиві. три п'ятдесят. От коп їх було дві хоча б. Я прийшла до ламп. Я дуже хочу собі лампу якусь красиву. І дивіться, мені зайшла дуже ось ця. Сподобалась. Мені подобається зараз саме ось такі чомусь те, що над... надвисна така, зрозуміли? Такі теж класні, прикольні, але щось мені не так вони подобаються. Мені подобаються ось такі. Коп ще отаку знайшла я. Зараз подивлюся, можливо, знайду, і я геть собі куплю її. До тумбочки буде красиво. Є різні ось такі, сорок дев'ять аж вау. Ну, коли хочеш щось гарне, то так. Щось я похоже бачу, але, походу, це не таке. Ні, це трошки інше. Угу. І що це робити? О, ось такі ще мені подобаються. Вроді такі я бачила. двадцять чотири. Ця без знижки стільки коштує. Не знаю, яку взяти краще. Не знаю, серйозно. Очі розбігаються. Дивіться, відразу які різні красиві скатертини. Так, є ось такі, є ось така біла, чисто біла. І ви знаєте, вона мені подобається просто біленька. І знизу ці такенькі. Красиво. О, і це таке, я не знаю, чим воно, але воно таке якесь естетичне. двадцять чотири. Так. І пішли вже тут різно такі кольорові. І вони мені подобаються теж. Це така весняна, літня. Це вже на менший стіл, але все одно, скільки це коштує, це можна мамі купити. п'ятнадцять доларів. М-м, серйозно, дуже гарненька. Зараз я порішаю. <laughs> Або ось ця, вау! Це просто буде їй подобатися дуже. Гарно. І лимончики є. Дивіться, які гарні. І ось такі.
Коротше, гарний. Зараз вже такі появились красиві скатертини літні. Мені вже хочеться літа, тепла. Мені ще дуже... Ух, яка класна ця. Прикольненька. І ось ця гарна гортензія. Я зараз біля різних цих кружечок. Дивіться, яка класна. Така, як квіточка, але ж не десять доларів. Ну, красива така вже. Так. Беру моїм хлопцям кружки. Вони ось таку взяла котик. Люблять пити різні там какао, несквік. Треба ще, можливо, таку саму знайти для Єфрема. Бо є ось такенька для діток. Саме для діток хочеться щось теж красиве взяти. Дивіться, скільки всього є такі, як я люблю. Посуд теж. Я скажу, це теж дуже красиво. Є більше, але я вже думаю, мені золотий вже не, ну, не треба брати саме, щоб було таке їсти. Хіба що таке щось блюдо, то ще таке. А так, хай би вже такі довезли, але круглі, тому що в мене не вистачає. У мене є шість мисок чи сім. Саме ось таких. Вау. Ну, я думаю, може довезуть, якщо такі о є, то може довезуть, то я їх відразу собі куплю. Але все одно краса. Такі красиві. Сердечка. Так. Клас, клас. Є ось такі білі, класичненькі. Ви знаєте, що мені починають подобатись уже квадратні миски теж. От подобаються. І це на кожен смак. Це не повинно вам подобатись. Або наоборот. Воно кожному щось різне, але подобається і все. Краса. О, дивіться, які довезли. У мене сині і квадратні такі. Оце такий колір. Хай б довезли ті. Теж мені не вистачає пару штучок. Дивіться, яке гарне, типу яєчко. <laughs> Клас. Все. Все таке на Пасху вже, подивіться. Клас. Так, ще трошки тут вам покажу. Є різні такі посуд. Це на лю... хто, хто який любить. Це просто тут вибору. Коли було одне, то брав би одне, да і все. А так.
Так, так. Я хочу щось таке купити. Сама не знаю, що. Да? Тут я бачу, розставляють все таке різне. Клиренс. Я на цьому клиренсі в суботу дуже класні собі купила графін за три п'ятдесят. Уявляєте? <laughs> Був дев'ятнадцять чи сімнадцять, щось таке. Так, іду я в цей ряд. Добре пройду там, де ось ці знижки. Передивлюся, все дуже файно. Ну що, я скупилася? Як я люблю цей магазин. Знаєте за що? Що тут завжди якісь є знижечки. І я рідко коли купую за повну ціну щось таке. Завжди більш на знижках. Це дуже класно. Купила мамі таку скатертинку. Ну, така гарна. Оцю за повну ціну купила. Але буде гарно їй. На стіл застелю, буде красиво. Їду вже додому. Ура! Така довольна, все одно, що я не все купила. Все одно, що мені треба їхати з сестрою. А, так якось краще воно буває зі сторони. Що я вже вдома і хочу швиденько вам показати покупки, які я придбала в HomeGoods. Дивіться, ось така посудина, вона чуть-чуть де-небудь поцарапана, але це нічого страшного. За таку ціну я рахую чотири п'ятдесят. Дивіться, була вона тридцять п'ять. Це я купи, віддам Наталки, буде в бесідці класно. І відразу ось таке купила. Такий розносик, чи як можна тортика, можна, та багато чого сюди можна. Теж воно дерев'яненьке, <laughs> три п'ятдесят. три п'ятдесят. Уявляєте, було сімнадцять. Так, то це такі покупки. Далі купила ось такі для полотенець паперових. Красиве, вже буде гарненько, так, золотеньке. А, за сім доларів було тринадцять. І ось таку посудинку купила для ягодок, можна різні сюди соуси та багато чого. Зараз я планую насмажити млин, млинчиків. І сюди гущонка, нутелла, там варення, що, що вистачить. Я рахую, це дуже класно. Так. І пам'ятаєте, можливо, я не раз показувала вам у відео, що я хотіла собі завжди купити. Це такі ось штучки. А вони такі важкі, але вони такі так як глибшенькі. За сім доларів, уявляєте? Були тринадцять, я взяла за сім. Мені здається, що навіть вони дорожче були. І ось така ще рівна, без просто прямисенька. Тут трошки так глибшеньке. Дивіться ще. Купила дві таких кружечки, тому що одна була вже в нас, а ще одну я дві докупила. Моїм синочкам вони полюбили, їм сподобались такі котики, то будуть пити. У них какао. І зараз ще покажу вам інші покупки з Костко.
Що на?
Дивіться, я посмажила млинчиків.
Їж.
Фрукти та різні ці начиночки. І ось такий крем дуже смачний з вершків. Яків собі, якого робить млинчика.
Над мисочкою ж, бо капає. Над мисочкою Єфрем.
Кожен собі змащує і їсть. А я на другий день приїхала до батьків. Вигружалась трошки, привезла скатертину. І зараз застелю, покажу, як вона буде. Я думаю, буде дуже гарно показати, щоб ви розуміли, скільки снігу навіть тут, в місті. Просто подивіться, це, це я. По пояс, отут во мені реально по пояс. Вау. Барикади прям якісь. Ото да. Ну що, дивіться, я міняю вже. Ось така була ця скатертина, пам'ятаєте, я її купувала. Вона, ну, вона не скатертина, це така як клійонка, щось, вона вже витерлася. А я купила скатертину і наверх прозору таку клійонку. І зараз, як поміняю, вам покажу. Ну що, подивіться, я думаю, це міняє дуже. Мені дуже подобається. Красиво, зараз все ще порозставляю, як має стояти, поприбираю. А праски немає. Поламалася, я привезу свою і ще попрасую її, але все одно я хотіла її застелити, тому що та вже була негарна. А це, ну подивіться, красота! Ось так.
Пісенька.
Да, чистенько, гарненько. Обов'язково треба попрасувати цю скатертинку.
Котамасанка. Котамасанка.